Одна із основних умов для росту м'язів – це регулярно їх навантажувати в достатній ступені. Однак що робити в ситуації, коли ви банально не відчуваєте свої м'язи? Як можна стомити те, що не працює? Сьогодні я дам вам 5 рекомендацій стосовно того, як досягти кращого так званого нейром'язового зв'язку, щоб нарешті запустити або покращити гіпертрофію ваших м'язів. Почнемо із поради, яка, напевно, є найбільш нудною, але, боюсь, без неї нікуди. Витратьте буквально 5-10 хвилин на те, щоб дізнатися анатомію того м'яза, з відчуттям якого у вас проблеми. Поверхнево, не треба відкривати складні підручники та читати цілі розділи. Просто введіть на ютубі «анатомія» і, наприклад, м'язів спини. Вам одразу покажеться відео українською. Ваша задача – отримати візуалізацію в голові того, як даний м'яз виглядає, до яких кісток він кріпиться, яку функцію він виконує, як він скорочується. Все це дасть вам змогу зрозуміти, чому на ту чи іншу групу м'язів ми виконуємо саме такі вправи, а не інакші. Чому при тягах нам варто фокусуватися на відведенні ліктів назад, а не просто згинанні рук, якщо ми хочемо прокачати спину. Ну і це буде підготовкою до наступної рекомендації, а саме під час виконання вправи думати та візуалізувати роботу того м'яза, гіпертрофією якого ви зараз і займаєтесь. Тобто буквально можна закрити очі і думати: ага, зараз я тисну вантаж від себе, працюючи над груддю. Основна функція грудних м'язів – приведення плеча до тулуба. Значить, я намагаюся звести руки перед собою або наблизити лікті до корпусу. Загалом тисну я немов усередину, хоч і вага ходить вперед-назад. Така концентрація на скороченні розтягування м'яза називається внутрішнім фокусом. Є ще зовнішній фокус, коли ми думаємо тільки над тим, як перемістити вагу із точки А в точку Б. І серед науковців, до речі, велися певні дискусії, проводилися дослідження на тему того, а як краще тренуватися для гіпертрофії м'язів. Ось, наприклад, у 2018 році вийшла робота, у якій 30 новачків упродовж 8 тижнів качали біцепс, стоячи зі штангою, та розгинали ноги в тренажері сидячи. При цьому одна група фокусувалася на скороченні та відчутті м'яза, а інша просто на піднятті ваги. В результаті саме група із внутрішнім фокусом отримала статистично більше зростання в біцепсі, але не в ногах. І це з одного боку. З іншого ж, дослідження дуже маленьке, воно одне. Є набагато більше даних, які показують, що фокусування просто на піднятті ваги краще впливає на силу та продуктивність. Все це я до того, що насправді далеко не обов'язково відчувати роботу м'язів, щоб вони росли. Якщо ви берете достатньо велику вагу та виконуєте підхід близько до відмови, то необхідний стимул м'язи все одно отримають. Питання в тому, які м'язи. Так, в односуглобових вправах типу розгинань рук з канатом у блоці Якщо ви їх зробите технічно вірно, без розгойдувань, без читингу, трицепс все одно простимулюється як треба, бо тільки він там і працює. Інша справа, коли мова йде про базові вправи, тобто такі, у яких працюють два і більше суглобів. Скажімо, тяга верхнього блоку. У даній вправі активно беруть участь одразу дві групи м'язів: м'язи спини, які відповідають за розгинання плеча, та м'язи згиначі ліктя, наприклад, біцепс. Якщо ви не здатні концентруватися на роботі саме м'язів спини, то достатньо ймовірно, що в даній вправі ви дійдете до відмови через стомлення біцепсів, а спина, відповідно, недоотримає навантаження. То що вам робити в такій ситуації? Ну, я б спочатку спробував дещо знизити робочу вагу. Проводилися такі дослідження, де учасники виконували якусь базову вправу та намагалися фокусуватися на конкретному м'язі, наприклад, в жимі штанги лежачи, на грудних або трицепсах. То загалом у них вдавалося дещо збільшити активацію цільового м'язу, але з вагою до 60, може 70% від одноповторного максимуму. Далі, грубо кажучи, усі м'язи вже працювали в унісон на максимум. Умовно, якщо ви здатні пожати штангу 100 кг на один раз, то, щоб прицільно фокусуватися на грудях, достатньо буде взяти буквально 60-70 кг. З цією вагою ви зробите десь 10, 12, 15 повторень. Також можна спробувати робити невеличкі паузи в кінцях амплітуди руху, додатково розтягуючи та стискаючи м'яз, або трохи сповільнити темп виконання. Але не сильно, робити повторення по 10 секунд не варто. В іншому дослідженні було показано, що виконання руху з контрольованою, а не максимальною швидкістю може дещо збільшити активацію цільового м'яза. Ще один цікавий варіант – виконати один або декілька підходів в ізолюючій вправі на цю ж групу м'язів, з якою у вас проблеми. Наприклад, перед будь-якими тягами на спину зробити пуловер з канатом у блоці, який прицільно навантажує найширший м'яз спини. Або для грудей спочатку виконати зведення рук в тренажері метелик, а лише потім йти жати штангу. Так, у ваших улюблених базових вправах доведеться взяти вагу менше, але ж ми тут для зростання м'язів. Описаний мною принцип уже давно відомий і називається попереднє стомлювання. Якщо вам необхідна допомога в впровадженні цього або інших робочих методів типу дропсету, відпочинок пауза, або в принципі ви не впевнені в ефективності вашої поточної програми тренувань, то звертайтесь до мене за контактами у описі. Я складу для вас індивідуальний план, побудований на ваших вподобаннях та останніх наукових рекомендаціях. Заповнити анкетку, я за кілька днів усе зроблю, та ви отримаєте великий PDF-файл з розписаним тренувальним циклом з усіма важливими нюансами та доступ до моєї бібліотеки відео з технікою виконання усіх вправ. Ну і звісно підтримку в чаті після по всіх питаннях. Чекаю на вас. Нарешті остання порада радикальна.
Якщо ви в певній вправі регулярно відчуваєте не той м'яз, який хотілося би, то просто припиніть її робити і спробуйте замінити на щось інше. Колись дуже давно, як я ще в школі вчився, у мене була проблема з відчуттям спини. Постійно в тягах, особливо вузьким нейтральним хватом, забивалися руки. Я вже наче трохи підкачаний був, інші м'язи більш-менш контролював, а от спину ніяк. Ну і якось одного разу замість тяг у блоці я спробував зробити тягу в нахилі в машині Сміта. І о чудо, я вперше там нормально відчув спину. Я думаю, це через те, що траєкторія руху там фіксована, і я зміг сфокусуватися на тому, щоб не просто тягнути штангу кудись там вверх до живота, а тиснути всередину, намагаючись виконати розгинання плеча. Тоді я про це, звісно, не думав, але отак от вийшло через те, що я спробував нову вправу. Відповідно, і ви можете поекспериментувати. Не відчуваєте квадрицепси, а забивається жопа і поперек під час присідань? Ну замініть їх на жим ногами або хоча б присідання в тренажері. Там ви зможете легше маніпулювати положенням ніг та корпусу, тому що є в що впертися. Пам'ятайте, що бодібілдинг – це не паверліфтинг, тут немає обов'язкових вправ, є лише рухи. Виконати ці рухи можна різними способами. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі також будуть круті випуски. І чекаю вас на індивідуальну співпрацю зі мною. Успіхів!